Прогноз погоди в Україні на два дні 13 та 14 вересня. Мене звати Українчик. Осінь все більше вступає у свої права. Літні теплі вечори відходять у минуле, і дедалі частіше ми чуємо від синоптиків слово заморозки. Хоча ще кілька тижнів тому про це навіть і не йшлося. Україна опинилася під впливом одразу кількох атмосферних фронтів, які зійдуться саме у ці дні. Це означає, що нас чекає різка зміна погоди від дощів і похолодання до раптових прояснень, але із холодним вітром. Та найнебезпечніше це геомагнітна ситуація. 13 і 14 вересня прогнозуються сильні магнітні бурі, які можуть вплинути і на здоров'я людей, і на роботу техніки. Тому будьте обережні, особливо ті, хто має проблеми із серцево-судинною системою та тиском. А тепер давайте максимально детально розберемо прогноз погоди по усіх регіонах України на ці два дні. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас зараз погода. Ваш коментар і підписка допоможуть донести цей прогноз до якомога більше глядачів. Щиро вам за це дякую. Субота 13 вересня. У цей день дощитиме у більшості областей, і лише на крайньому півдні та сході погода буде більш-менш спокійною. Північ, Чернігівська та Сумська області, а також Київ і Київщина, будуть у зоні дощового фронту. Опади триватимуть практично весь день, інколи з грозами. В Вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 10, плюс 12 градусів. У Житомирській області також хмарно дощитиме до вечора. Вітер північний, відчутний, але не надто сильний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині та Миколаївщині ще утримається сонячна і досить тепла погода. Вдень плюс 25, плюс 27. вночі плюс 15 плюс 17. У Херсонській області та у Криму мінлива хмарність, але без істотних опадів. Температура в день плюс 24, плюс 26, вночі плюс 14, плюс 16. А ось у Запорізькій області можливий короткочасний дощ. Захід тут ситуація найскладніша у Львівській, Волинській, Івано-Франківській та Закарпатській областях очікується зливи місцями грозами: вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 10, плюс 12. На Тернопільщині, Рівненщині, Хмельниччині та у Чернівецькій області дощі різної інтенсивності: вітер західний, 6-11 метрів за секунду, порівчасти. Схід у Харківській, Луганській та Донецькій областях, ще триматиметься, вибачте, що триматиметься відносно тепла погода. Дощі пройдуть місцями, але не всюди. Температура вдень плюс 22 плюс 24 градуси, вночі від 13 до 15 градусів тепла. Центральний регіон України Вінниччина, Полтавщина, Черкащина і Кіровоградщина потрапляють у зону сильних дощів. Температура вдень плюс 19, вночі плюс 11 плюс 13. Дніпропетровська область хмарним часом дощ. 13 вересня очікується магнітна буря рівня у 6 балів. Це високий рівень, який можуть відчути навіть ті, хто зазвичай не реагує на зміни магнітної активності. Дієві згодня обережно. Будь ласка. Неділя 14 вересня. Цей день, буде ще більш збадний, за синоптичною картиною Дощі пройдуть у майже всіх регіонах, Похолодає ще сильніше. Північний регіон України. На Київщині, Сумщині та Чорноківщині. Хмарно, сильні дощі, подекуди грозами. згрозами. Вдень лише плюс 17, плюс 19, вночі плюс 9, плюс 11 градусів. У Житомирській області також затяжні опади погади відмінучно-західні. Сильні 7-12 градусів за секунду. Південь. На Одещині погода різко зміниться. Замість сонячного дня. І дощ. Температура в день – плюс 22 плюс 24. Вночі плюс 13 плюс 15. Миколаївщина та Херсонщина. Дощі практично скрізь протягом доби. У Криму сильні опади з грозами. В день – плюс 23 плюс 25. Вночі плюс 14 плюс 16. Запорізька область дощі. Температура вдень плюс 21 плюс 23. Вночі плюс 14 плюс 16. Захід. Тут знову найскладніша ситуація. Карпати накриють сильні дощі та грози, можливі навіть зливи з градом в день плюс 15, плюс 17. вночі плюс 8, плюс 10. У Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях рясні дощі місцям грози на Тернопільщині, Рівненщині, Хмельниччині та у Чернівецькій області теж значні опади. Схід у Харківській області дощі у другій половині дня. Температура в день плюс 20, плюс 22. Луганщина хмарно з проясненнями. Вдень плюс 21, плюс 23. вночі від 11 до 13 градусів з позначкою плюс. Донеччина така сама температура вдень і вночі. Погода хмарна і короткочасні дощі. Центральний регіон України Вінниця, Черкащина, Полтавщина та Кіровоградська область сильні дощі. Вдень від плюс 18 до плюс 20 градусів, вночі від 10 до 12 градусів вище за нуль. У Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і короткочасні дощі. Вдень плюс 18 плюс 20, вночі плюс 11 плюс 13. 14 вересня прогнозується ще потужніша магнітна буря у 7 балів. Це дуже-дуже серйозний рівень, який вплине не лише на здоров'я, а й може створити перебої у зв'язку та роботі супутникових систем. Підсумок, друзі. Отже, 13 і 14 вересня Україну чекають дощі у більшості областей, похолодання на Заході та півночі країни. Сильні магнітні бурі від 6 до 7 балів це дуже високий рівень. Загострення у Карпатах через грузові фронти. Будьте обережні, бережіть своє здоров'я і тепло вдягайтесь, будь ласка. Шановні глядачі! Ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. І до слова, я жива людина, я вживу, озвучую усі прогнози. Якщо хтось у цьому сумнівається, я не робот і не штучний інтелект. Я живий. Мене звати Українчик. Зовсім знову, зовсім скоро. Знову побачимося, почуємось. Бережіть себе.